Вітаємо на каналі Військовий. Тут ви почуєте детальну інформацію про ту чи іншу військову форму, яку використовують в Британії, Австрії, Німеччині та США. Її характеристика та посилання, де ви зможете її придбати. А ми розпочинаємо. Сьогодні, як ніколи, важливо бути непомітним, захищеним, сухим. Та в теплі із цим може допомогти тактична бойова сорочка під бронежилет УБАКС, так зване друге покоління, що входить у набір особистої системи екіпіровки бійців армії Великої Британії, прийнятої на заміну 1995 році системи екіпіровки солдатів. Основне призначення носіння в жарку погоду під бронежилетом. Або розвантажувальним жилетом. Торс зроблений з матеріалу Coolmax, завдяки чому термочастина дуже швидко відводить вологу і висихає, що дозволяє комфортно носити бронік та розгрузку. Основні характеристики: рукава з камуфляжної тканини, підсилені плечі, лікті та руки. Дві наручних кишені за стіпками на липучках, липучки для знаків. На нарукавних кишенях, регулятори манжетів рукавів за стіпками на гудзиках, 4% наручних відділення за стіпками на липучках для демперних вставок, торс 100% поліестер CoolMax, рукава і район плечей 70% бавовний, 30% Поліестер. В даній рубашці яскраво поєднано практичність і стильність. Саме те, що треба для того, щоб відправляти кацапенків туди, де їх зачекались. А під відео ви знайдете інформацію із номерами та соціальними сторінками. Тому дзвоніть, пишіть вам нададуть детальну інформацію і приймуть замовлення. Слідкуйте за нашим каналом далі більше.